Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги електричний фен браш. Це універсальний інструмент для укладання волосся, який поєднує в собі фен, плойку та щітку в одному пристрої. Завдяки щітці, що обертається, можна легко створювати красиві кучері та хвилі, а також надавати об'єм та гладкість вашому волоссю. Він оснащений двома налаштуваннями швидкості та трьома налаштуваннями нагріву, тому ви зможете обрати необхідний режим саме для вашого волосся. Виконаний з високоякісних матеріалів, що надасть йому довговічності у використанні. Ергономічна ручка та легка конструкція дозволяють легко тримати та маневрувати, а поворотний шнур забезпечує гнучкість та свободу рухів. Пропонуємо до вашої уваги фен-гребінець для укладання волосся. Це багатофункціональний пристрій, призначений для укладання та догляду за волоссям. Він дозволяє робити різноманітні зачіски без зайвих зусиль та походу в салон. Завдяки своїй технології пристрій працює як фен та гребінець одночасно, забезпечуючи швидке та легке висушування волосся. Ви зможете створювати прямі або кучеряві локони, надаючи їм бажану форму та об'єм. Компактний розмір та легка вага роблять його ідеальним для використання вдома чи у поїздках. Пропонуємо до вашої уваги потужний фен для волосся. Цей інноваційний фен від компанії Xiaomi поєднує в собі компактність та потужність, забезпечуючи високу швидкість подачі повітря та підтримку оптимальної температури. З його допомогою ви зможете створювати бездоганні зачіски, надаючи волоссю об'єм та блиск. Завдяки інтелектуальній системі іонізації та різноманітним режимам швидкості ви зможете досягти бажаного результату, зберігаючи при цьому здоров'я та блиск вашого волосся. Прискорте процес укладання та створіть ідеальні зачіски за допомогою цього високошвидкісного фена.
Пропонуємо до вашої уваги портативний фен із водяними іонами. Цей інноваційний фен від компанії Xiaomi поєднує в собі компактність та потужність, забезпечуючи високу швидкість подачі повітря та підтримку оптимальної температури. З його допомогою ви зможете створювати бездоганні зачіски, надаючи волоссю об'єм та блиск. Завдяки інтелектуальній системі іонізації та різноманітним режимам швидкості ви зможете досягти бажаного результату, зберігаючи при цьому здоров'я та блиск вашого волосся. Прискорте процес укладання та створіть ідеальні зачіски за допомогою цього високошвидкісного фена. Пропонуємо до вашої уваги фен для волосся 5 в 1. Це професійний та багатофункціональний інструмент для укладання волосся. Завдяки різним насадкам він поєднує в собі функціональність фена та щітки. З його допомогою ви зможете створювати бездоганні зачіски, надаючи волоссю об'єм та блиск. Завдяки інтелектуальній системі іонізації та різноманітним режимам швидкості ви зможете досягти бажаного результату, зберігаючи при цьому здоров'я та блиск вашого волосся. Прискорте процес укладання та створіть ідеальні зачіски за допомогою цього високошвидкісного фена.